Хочу зробити кишеню. І хочу зробити не просто там кишеню, а накладну кишеню подвійну. Я зараз покажу. Значить, от я взяла шматочок тканинки, що в мене є, залишається ще трошки. І зараз наношу лінію таку. Оце поздовжня ниточка, оце поперек. Значить, я повздовж от малюю, наношу. Намалюю лінію, наношу 15 сантиметрів. Так, 15 на 22 з половинкою. На 22 з половинкою. І даю такі прибавки. Отут 1 сантиметрик, отут 1 сантиметрик, отут 1 сантиметрик, а тут візьму поки що 2. Оце верх в кишеньку. Вирізаю. Вирізала один прямокутничок і нанесла ще один прямокутничок, такий же. Єдине, отут збоку я додала ще 0,5. І теж його зараз вирізаю. Так, вирізала два прямокутничка. Тепер беру той прямокутничок, що трошечки більший. І ось у мене прибавки мої, це 1 см, це 2 см. Я поверху кишеньки, там де 2 см, в сторону вправо відкладу 7, а вниз по припуску відкладу 11 см. Ось отак. І зведу ці точки. Далі відкладу від цієї лінії, що тільки що нанесла, відкладу 2 см.
Так. І оцей кусочок, трикутничок, оцей зрізаю. Далі дублеринчиком проклею оцей шматочок на кусочок, і на другому прямокутничку оці 2 см проклею дублеринчиком. Проклеїла, запрасувала тут і тут. І тепер тільки той прямокутничок, де в мене збоку зрізано, я отут прошию двома паралельними строчками і закріплю оцей зріз. Тепер от я запрасувала отут зверху ці 2 см. І тепер треба мені пришити оцей маленький шматочок. Як я це зроблю? Отак накладаю, тобто один припуск у мене дивиться наверх, а припуск з цієї кишеньки вниз. І отак, отут в канавочку даю строчку, прошиваю. От. Тобто в мене оцей верх і оцей верх з'єднаються. Прошила. Ось так це виглядає, воно неначе як накладене одне на одне. Оцей зріз можна підрізати до 1 см. Тут я підрізала, от поверху, ось отак поверху, воно буде в готовому вигляді. Тепер я оцей верхню кишеньку отак перегинаю, ось отак, отут, де в мене шовчик, і прострочу по всім трьом швам. Ось отут почну, дойду до куточка, розвернуся на 1 см. Тут я трошки буду піднатягувати, бо в мене ж оце те, що зрізано, трошки більшенько. І дійду до оцієї частинки.
Прошила, але я спочатку прошила по трьом сторонам, потім оцю коротеньку сторону я розпустила, бо в мене отут не виходить закрити кишеньку. Тому тільки оця довга сторона і оця от низ кишеньки. Зараз я зрізаю зайві куточки, всі зрізаю, сходжу на прасочку, попрасую і буду прошивати кишеньку далі. Я запрасувала кишеньку по цим трьом сторонам. Отут прострочила дві паралельні строчки і тут відміряла 15 см і ось відміряла, загнула отак. І тепер буду оцю кишеньку накладати і пристрочу. Я заготовила ось таку кишеньку, але виявилося, що вона, я прорахувалась трішечки, і вхід в кишеньку тут збоку не з тієї сторони. От. Мені потрібно було, щоб отут від боку. Тому я дуже швиденько переробила, викроїла іншу кишеню. Все швидко зробила. Ця вийшла в мене кишенька навіть краща, тому що це була перша кишеня, <laughs> експериментальна, це вже друга. Вона вийшла швиденько, я дуже швидко зробила, вже пришила, ось так вона виглядає. Ось вхід, ось інший вхід. Залишається тільки робити петлі і пришити гудзики.